Державний секретар США Гіларі Клінтон відправилась у середу з дводенним візитом до Мексики. Поїздку Клінтон розглядають як вияв підтримки США президенту Мексики у його боротьбі з наркомафією. Заплановано, що державний секретар США у своїй поїздці обговорить деталі співпраці обох країн у боротьбі з наркоторгівельними злочинами, які скоюються по обидва боки кордону. Передбачається, що Сполучені Штати можуть відправити у Мексику до 500 бійців спецзагонів, а також спеціальну техніку для боротьби з наркокартелями. Тему продовжить Наталія Леонова.
Від початку року кількість загиблих у війні між наркокартелями у Мексиці перевалила за 1000. 100 жертв – місцеві правоохоронці. Офіційні особи повідомляють, що картелі перейшли на нову тактику, яка має всі ознаки тероризму – підкладання вибухівки в автомобілі, придорожні бомби, гранати. В офіційному звіті мексиканських правоохоронців говориться, що країна стоїть на межі громадянської війни. Хвиля насильства перекинулась і на прикордонні з Мексикою американські території. Поліція США повідомляє про пов'язані з нарковійною вбивства та викрадення людей.
One of the changes in the threat environment has been what is going on in Mexico.
Рівень небезпеки у США підвищився через те, що відбувається в Мексиці.
Білий дім оголосив про план Міністерства внутрішньої безпеки виділити 700 мільйонів доларів на проведення операцій з безпеки та вислати 100 поліцейських та 5 вертольотів на прикордонні території.
I believe that our role is to assist in this battle because we have our own security interests in its success.
Я вважаю, що ми повинні допомогти Мексиці, тому що і наша власна безпека опинилась під загрозою.
Надання грошової допомоги та техніки для посилення безпеки на кордоні було затверджене ще адміністрацією Буша. Деякі фахівці, однак, вважають, що Обама має також зробити додаткові кроки для вирішення проблеми у довгій перспективі.
Throwing more personnel and money at the border at the 1 yard line simply isn't going to solve the problem.
Додаткові сили на охорону лише певної частини кордону не вирішать проблеми.
Тим часом мексиканські офіційні особи кажуть, що бойовики купляють зброю в американських крамницях. Відтак, головне завдання спеціальних агентів, яких надсилає Міністерство внутрішньої безпеки, зупинити контрабанду зброї через кордон. Частина виділених коштів піде на допомогу місцевим правоохоронцям. 80 мільйонів доларів будуть розподілені між сотнями відділків уздовж майже 3,5 тисяч кілометрів кордону.
It's nowhere near enough to stop the uptick in crime on the American side of the border because of this insurgency.
Цього аж ніяк недостатньо, щоби захистити безпеку американських територій.
Ще один недолік плану нової адміністрації – відсутність додаткових коштів на подолання головної проблеми – наркозалежності. Статистика вказує, що лише минулого року у США було продано наркотиків на 65 мільярдів доларів. Наталія Леонова, Голос Америки.